Компанія «Екстрасток» вітає вас. «Екстрасток» – це доставка по всій Україні. Кращий вибор речей з доступними цінами. Більше інформації по посиланню знизу в описі. А тепер сам огляд. Сьогодні ми будемо оглядати склад мішка ковриків в ванну. Подивимося весь мішок від початку до кінця. Також я вам хотів би нагадати, що підписувалися на наш канал, коментували, вступали в нашу спільноту в Вайбері, підписувалися на наш інстаграм-канал, на наш телеграм-канал, на нашу сторінку у Фейсбуці. А також активно приймали участь у розвитку нашого каналу, а також у наш Тікток. Тепер заварюємо чайок, достаємо печеньки, всім приємного перегляду. Бачимо, вже один комплект був, фіолетовий, ще один зелений комплект, сіра доріжка, гарна, білий, коврик в ванну, чистий. Коврик в ванну, м'ягенький, легенький, м'який, легкий. Ще м'який, легкий, білий, бачимо, стан гарний. Так. Прикольний прорезинений. Ще коврик в ванну прорезинений. Коврик. Комплект, бачите? Гарний коврик в ванну. Ще. Легкий. Продовжуємо огляд мішка. Жовтий. Легкий, гарний, по стану, як ми бачимо. Комплект. Ось такий повноцінний комплект. Килимок прорезинений. Під унітаз. Це ж у нас було це до комплекту. Також легкий килимок. Килимок коврик. Прорезинений. Комплект. Бачимо. Раз, два. Це сірий ще також до комплекту. Розпаковка без купюр. Як приїхало, так все і показуємо. Ще.
Легкий. Прорезинений. Легкий. Ще. Під унітаз. Комплект. Ну, це один коврик, де трошки грязного попалося. Всі коврики класні. Так, і ми повністю розібрали весь мішок. Підписуйтесь на наш канал. Усім всього найкращого.